Отже, шановні друзі, я хочу всіх привітати з надзвичайною подією, котра відбувається сьогодні в місті Торонто. Ми святкуємо 20-річчя. Просто вдумайтеся в цю цифру. 20 років Кубку Великих Озер. Були різні часи. Колись було краще, колись було гірше щодо організації, щодо кількості команд, котрі приїжджали, чи то в Америку, чи в Канаду. Навіть настав такий час, що цей кубок фактично був на грані зриву. Але певна ініціативна група людей вирішила, що цьому кубку бути. Порадилися з усіма президентами, керівниками спортивних клубів, товариств і вирішила, що ми будемо далі грати. В першу чергу я хотів би подякувати одному з засновників цього турніру, Богданові Липкові, котрий сьогодні є, котрий сьогодні присутній. І я думаю, що спеціальний приз, власне, для нього, для Богдана Липки, ми сьогодні можемо вручити і запросити його, власне, до мікрофона. Богдане, по-перше, щиро тобі дякуємо. І ця наша відзнака тобі як засновнику, людини, котра є футбольною, для людини, котра є завжди разом з нами. Богдан Липка!
Шановні друзі, футболісти, любителі спорту, я б хотів вам всім щиро подякувати за велику працю, яку ви приклали, щоб приїхати сюди. Цей турнір є направду великою заслугою всіх вас. То не ми, то є всі разом ми, наша українська футбольна громада, що ми дотримали до цього разу. Я вам щиро дякую від нашої управи. Вибачте, що я деякі роки, минули кілька років були недотягнення, але я кажу, це є серйозна праця всіх вас. Дотримуйтеся цього, щоб це продовжити, а не розколоти і розбити. То є заслуга всіх вас. І я щиро дякую всім клубам, що приїжджають сюди. Так само Чикаго приїхало 10 годин їх їзди, привезли команду. На другий рік цей турнір буде в Чикаго. Хлопці, підтримуйте це, дівчата, так само молоді, підтримуйте це, бо то для нас. Це є наша майбутність. То не є ми, то всі ми разом докупи, що ми робимо цей турнір. Щиро вам дякую. І я також хотів подякувати Ігорові Прокопчуку, що взявся за ту працю і направду він це витягнув на дорогу, що ми сьогодні сюди зустрілися. Так само Ігор Бокій. І всі організатори того турніру, що тут були нині, щиро вам дякую. Слава Україні!
Я думаю, що протягом сьогоднішнього дня ми будемо багатьом дякувати. І Андрію Ярошенко, котрий так само взяв активну участь в проведенні нашого турніру, і Крису Чупелю, і Володимиру Ковалю, котрі дійсно підняли той прапор, котрий міг впасти на траву. Але крім того, я хотів би ще подякувати двом засновникам цього турніру, котрі, на жаль, не присутні сьогодні. Один з Детройта, звати його Влодко Гнатюк. І це для нього так само нагорода. Крім того, в цьому списку трьох славних людей є і Левко Голубець. Я думаю, що Богдан Липко буде мати нагоду особисто їм ці відзнаки віддати. Дякуємо. Дуже мені сподобалася фраза. О, Влодка Гнатюк, прошу, будь ласка. Бос приходить останній. А ще біжить, ще біжить. А де команда ветеранів? Влодко, дякуємо і до слова.
Добрий день. Бажаю вам всіх багато успіхів. На жаль, в турнірах тільки один переможець вийде на кінці чемпіоном. Але мені дуже приємно, що з Богданом і з Левком то вже 20 років перебувається цей турнір. І мені, як баняк, дуже приємно бачити, як наші українці всі співпрацюють, співживуть, співграють. І то є найкраща річ. Знаєте, тепер, я знаю, що тут, але в Америці хлопці грають, тоді відразу, як арбітр засвистить кінець гри, вони всі втікають. А тут наповперек. Хлопці сходяться, спілкуються, трохи вип'ють, але дуже гарно, приємно бачити, що є громада, що хлопці люблять своє товариство. Виграли чи програли, чи що-небудь. І то приємно, що то ще далі існує. І то є найліпша ще знимка на кубку, <laughs> що я бачу. То, я не знаю, хто то маляр, хто то намалював, то мені дуже сподобалося. Дякую дуже і бажаю вам всіх успіхів.
Дякуємо баняку Влодкові Гнатюку. Він так сам себе окреслив. Ну і сьогодні говорив пан Богдан Липка, що і запрошує, і хоче бачити тут дівчат, і молодих жінок, і красивих, і тих, що займають певні посади. Тому я думаю, що прийшла черга передати слово виконуючому обов'язку Генерального консулу України у Канаді Людмилі Давидович.
Дорогі друзі, я скажу вам, що велика приємність сьогодні бути тут, відкрити цей чемпіонат ювілейний, 20-й кубок. Знаєте, друзі, скажу вам щиро, сьогоднішній захід – це не просто спортивні змагання. Хоча я відчуваю тут такий спортивний дух, я бачила, як ви розминалися, я бачу ваш настрій, всім вам бажаю успіху. Але це також, друзі, можливість поспілкуватися. Ми багато говоримо про гуманітарну дипломатію. Це така дипломатія, от як ми сьогодні бачимо, це таке спілкування на чемпіонатах, на спортивних змаганнях, на культурних заходах. Тому що спілкуються представники діаспори української в Канаді, української в Америці. Дякую всім командам, які приїхали до нас зі Сполучених Штатів Америки. Ви зав'язуєте дружбу, знайомства і спільні проекти на підтримку України. Я вам за це дуже дякую. Я знаю, що вони є. І вже зараз я мала можливість почути, як ви любите Україну. Це було так приємно чути, знаєте, просто тут гуляючи, про те, що це моя батьківщина, це моя країна. Я її дуже люблю, де б я не жив. Дякую вам, друзі. Дивлячись на вас, на ваші мужні плечі, я вірю в те, що ми маємо швидку мати перемогу в Україні. І дякую вам за те, що ви сьогодні тут, що ви спілкуєтеся, що ви об'єднуєте діаспори. Я дякую організаторам, я дякую Ігорю Бокію. Я уявляю, як багато праці було вкладено всіх вас в те, щоб ви зібралися сьогодні тут. І я бажаю вам, дорогі друзі, щоб це була прекрасна традиція. Нехай цей кубок буде 20-м, після нього 21-й і так далі, і так далі, до 100-го, дорогі друзі. Тому що ми українці, де б ми не жили, де б ми не мешкали, ми потужні діаспори. Канада, Сполучені Штати Америки – це діаспора, якими Україна, друзі, щиро пишається всім вами і кожним з вас. І всім вам дякую сьогодні за підтримку. І повертаючися, друзі, до заходу, з нагоди якого сьогодні ми зібралися, щиро вам бажаю, нехай ці змагання будуть важкими, тому що я бачу, що ви настроєні на боротьбу. Нехай переможець виборе в справжніх таких складних спортивних змаганнях свою перемогу. І ми будемо за цими змаганнями слідкувати дуже уважно, дорогі друзі. І кубок переможця або залишиться в Торонто, або поїде в Штати, я так розумію. Але далі нехай переходить з рук в руки, дорогі друзі, вашим друзям, вашим спадкоємцям, вашим синам. А нехай ця традиція росте і розвивається не просто як спортивне змагання, дорогі друзі, а як символ єднання української діаспори. І не тільки в Канаді, не тільки в Сполучених Штатах Америки, але у всьому світі. І в Україні також. Ми скоро будемо проводити чемпіонат діаспорних команд в Тернополі, яке, до речі, є моє рідне місто. Я там народилася, дорогі друзі. І всіх вас туди запрошуємо.
Слава Україні, дорогі друзі! Удачі вам!
Пані Людмила, дуже дякую. Дивлячись на очі сьогоднішніх людей, що присутні на цій галявині, нам буде дуже важко відновити наші змагання після такої стрункої ходи. Ну, як би то не було. Я би ще хотів би запросити одну офіційну особу. Це є депутат провінційного онтарійського парламенту Іван Бейкер, котрий так само зголосився прийти і привітати.
Дуже дякую, дуже дякую. Перше всього хочу поздоровити тебе, Ігор, і всіх організаторів сьогоднішнього змагання. І хочу поздоровити і подякувати всім грачам зі всіх команд, чи з Торонто, чи з Америки, чи з де-небудь. Дякую, що ви приїхали. Знаєте, Влодко згадував під час своєї промови, що тільки є один чемпіон, і це в турнірі, і це правильно, але з другого боку, я бачу, я прийшов на цей турнір, я не міг відмовити Ігорові, тому що для мене ми всі чемпіони сьогодні, ми всі виграємо сьогодні через цей турнір, тому що ми єднаємо громаду, не тільки тому, що це спортивне змагання чудове, але тому що ми єднаємо нашу громаду. Так що я хочу подякувати всім організаторам, подякувати всім учасникам. Бажаю вам щастя і успіху, і бажаю, щоб ми ще 20 років тут грали і святкували, і єднали нашу громаду. Дякую. Слава Україні!
Отже, шановні гості, прийшла черга виконати три славні, трьох славних країн Сполучених Штатів Америки, Канади і України. Струнко стояти!
Дякую всім. І так само я хотів би подякувати Тарасові Пуняку, котрий сьогодні займається озвучкою нашого заходу. І без нього нам було би дуже важко так все провести урочисто. Тарасе, дякуємо тобі. Шановні друзі, на цьому церемонія відкриття наших змагань закінчується. Буквально через кілька хвилин ми відновимо наші змагання. Пам'ятайте, що наступна гра у нас об 11:30.